Доброго дня всім добрим людям. І так, після е, поїздки по горах, трошечки по свіжому повітрю, оскільки в кабінеті воно тут якось не так думається, поднавіялись старі свіжі думки, які говорять про те, що я і неодноразово говорив, що держави, інституції як такі будуть відмирати, їх замінять міста держави чи держави поліси, та неважливо, як вони будуть називатися, і конкурувати, конкуренція в тих державах буде в містах за людей з грошима і з зачатками розуму, оскільки зачатки розуму сучасна система освіти, яка постійно реформується, і чим більше вона реформується, тим менше зачатки розуму у її випускників. Всі можуть сказати, як там пише один там коментатор, що це старе брюжжання старої людини там і так далі. Ну, я не думаю, що це воно брюжжання, я просто говорю про очевидні речі, які чомусь ті очевидні речі люди не хочуть бачити і не хочуть чути. І тому влада з часом все одно введе там обов'язково, а вже точиться про те, що середню освіту не обов'язково. Потім вони дійдуть спочатку, наразі прощупують, чи вона обов'язково середня повна освіта чи ні. Потім вони будуть прощупувати після того, як тільки обов'язково буде дев'ять класів, прощупують, щоб обов'язково було п'ять класів. І для того, щоб в тих п'яти перших класах відібрати талановитих дітей і почати їх вчити на майбутніх інженерів, саме тих людей, яких, скажімо так, які будуть потрібні. Бо всі остальні ті всі непотребі гуманітарні і так далі, соціологічні там спотворення, вони нікому потрібні не будуть рано чи пізно ці професії, скажімо так, вони будуть не то, що не перспективні, з ними ніхто рахуватись не буде і з часом, в принципі, відпаде від них необхідність. Необхідність буде в професії так званих аналітиків або інтерпретаторів, які будуть знати потрохи чуть-чуть логіки, чуть-чуть там інформації вони будуть мати, і вони будуть заполонять всі канали в павутині, всі державні канали, і будуть нав'язувати свою думку про цінності, ті, які не є взагалі-то для кожної людини цінними. І вони цю цінність тих інтерпретаторів, вони будуть оплачувати доволі непогано і розтлумачувати цю інформацію для більшості тих, які висять в павутині, які тупо будуть мати там дев'ять чи з часом п'ять класів освіти і будуть сприймати це як за глибоку істину. Ідеальний е, працівник на такому буде, е, він буде мати сукупну спеціальність, таку як психолог, історик, літературознавець там і так далі. Тобто всього потроху, як той писав великий знаток, Пуш, знаток, верніше, Шевченка, Пушкін, який писав йому листи чи там віршики, та неважливо це сьогодні вже, бо це історія, каже, ми все учились понемногу, всему, чуть-чуть, всему по чуть-чуть. І як-нибудь. От приблизно так воно і буде. Із тих великих соціальних працівників чи інтерпретаторів, чи які замінять цих політиків, які на сьогоднішній день є, нічого конкретного не буде. Вони будуть вбивати голову цим виборцям, щоб зробити видимість виборів. Голос людей сьогодні, від яких не залежить нічого, ніколи не цікавив владу. Влада повинна бути готова до того, що платники податків також будуть ухилятися від сплати податків. І це, в принципі, пояснюється майбутнім зникненням кордонів держав в зв'язку з вільним переміщенням людей та фінансів. Ну, на превеликий жаль, та тенденція чуть-чуть зупинилася, оскільки деякі держави почали будувати навколо себе бетонні кордони та ще й з колючим парканом. Такий паркан, який починає при його перетині цього бетонного паркану колоти людей, там, робити царапини їм і, в принципі, шкодити їхньому здоров'ю, що фактично є умислом держави на фізичне завдання шкоди вільній людині і громадянину. І так люди втратять з часом інтерес до держави, і ми це бачимо кількістю виборців, які приходять до, на державні урди. І в перспективі це ці всі е, вибори зникнуть, вони будуть проводитися в павутині і будуть, е, майже будуть такі, як буде як платіжна система. Для прикладу, е, будь-яка платіжна система, яка об'єднана, так само будуть виборці заключені в ці рамки тої системи виборчої, і там від них нічого не залежати буде. Неважливо, яку ти кнопку нажав, важливо, хто власник цієї системи і яку вказівку він дав написати в кінцевому результаті цієї системи. Тому доброго нічого не буде. Міста-поліси, як я і раніше казав, чи міста е, острови, чи міста там якісь, скажімо так, мегаполіси для окремих людей чи для окремих спільнот, вони будуть існувати. І чим більше це місто, чим більше цей мегаполіс, тим більше грошей в ньому буде крутитися. І тим більше несвободи буде в ньому, оскільки людина в таких склобетонних гетто, як я називаю це, буде обмежена як вільним пересуванням, вона буде обмежена е, границями цього склобетону, і вона буде обмежена тим, що на кожних п'ятдесят чи сто метрів буде стояти по три, дві, дві, три, чи п'ять, чи десять відеокамер, які будуть стежити. І практично простежити будь-яку людину в таких мегаполісах можна будь-якої секунди, оскільки навіть зайшовши в приміщення, ви одразу попадаєте під відеокамери. Тому е, всі порядні люди, які, е, ну, які вважають себе людьми, які не хочуть приймати участі, повинні створювати свій мегаполіс своїми правилами в межах тої держави, яка контролює дану територію, що дозволено чинним законодавством будь-якої держави. Прямих заборон на таке не існує. Ці мегаполіси чи об'єднання можна назвати, для прикладу, кооперативами. Люди внесли свої там землі, паї, об'єднали їх, ну і живуть собі, створюють в павутині свої спільноти, які їх підтримують. Тому дякую за увагу всім, всім розуміння, добра, злагоди, здоров'я, всього найкращого.